Дівчата, привітики. Е, тільки прокинулась. Зараз пок... не можу не показати, де я стою. Вон заправка, вона закрита, але всі під'їжджають, самі заправляються. І я вчора так заправилася, бо у мене вже взагалі палива не було. Ну, взагалі палива не було, чи може було, може, п'ять літрів. Ну, у мене маленький бак. Показую, як я припаркувалася. Я десь під Парижем. Я десь під Парижем, і тут оце я вважаю, дуже я вдало встала. Так, он, бачите, заправка. Люди зранку заправляються. А, отут стоїть, значить, он там є черешня. А, а, амазонівська доставча будка. Ну, як вона, поштомат. Ось служ... транспорт якийсь дорожній. І біля нього встала я. Е, але мова зараз буде про інше. Звісно, що стала вночі, тут пхалась, пхалась трохи, там он горб підсунула. Зранку йдемо в туалет. Зазвичай в таких місцях, якщо у тебе там є кущі, а за кущами якесь поле, все, ти, ти вже в дамках. Але, дівчата, ви подивіться, що тут відбувається. Зараз. А ну. А, це алича. Так. Це здоровенний кущ аличі. І он яка вона класна. Ось, отак от я стою. Зараз. Мач двері під... відкрила, щоб не порізали. Трохи горб підрихтувала. І ось. Але це не все. Бо як нормальна людина, я ще пішла за відром. <laughs> Не те, щоб я дуже любила аличу, але я дуже люблю збирати врожаї. Так що вдома я все вже пропустила, всі свої врожаї. Будемо збирати під Парижем. Отаке. Ой, ні, це я не то хотіла показати зараз. Я вам скажу, що врожаї, вони приємні завжди. Отак. Прям згадала отой. Скільки ви збираєте врожаїв на Єлісейських полях? Ну, зараз подивимось.
Я зараз, е, коли ландами їду, я проїжджала такі ці лотки, ну, як риночні в селах. І вони пишуть «Мірабель» продається. Ну, знаєте, як сезонні часто полуницю, картоплю, спаржу продають на ландах. І я все думала, що то за мірабель такий. А я так думаю, що це і є алича. Он. Коротше. Яка я молодець. Ну, тепер, як то кажуть, у нас в чатіку аби срачка не напала.